Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Хойку з модом Millennium Dawn за Україну, велику і неповторну Україну. Нас інвестують, ми заробляємо гроші, ми інвестуємо... О, ще в нас інвестують. Ми у відповідь інвестуємо в Молдову. Я сподіваюся, що мене запросять в Європейський Союз, враховуючи те, що мене, мене інвестують країни Європейського Союзу, і щось вони одночасно разом почали інвестувати в мене. Що приємно. Якраз вони в топ три, вплив, в топ три впливу на мене країни Європейського Союзу. Коротше, це прикольно. Також я чекаю збільшення напруги світової, щоб піти на русню. А, і в свою чергу я сам збільшую вплив на Молдову і Румунію. Ось такі, такі в нас умови зараз. Мене хвилює моя... А, ні, мене не хвилює. Я хотів сказати, мене хвилює електрика, але її в мене достатньо. Треба просто раз в якийсь час закуповувати. Так, так, так. Щось вивчили. Зараз вісімнадцятого, мені потрібен дві тисячі двадцятий. О, гелікоптер вивчили. Так, вперед. Ще висадку вивчаю. Гелікоптер на... Так, ти відчепись поки що. Хм. Давайте по... А, це вже випередження часу. Ще щось вивчилось. Так, забагато... Забагато відкритих технологій. Піхотка. На дві тисячі п'ятнадцятий все є. Ти є, ти. Танчик. Ну все, що мені треба, я вивчив. Вдруг легкі танки мені колись знадобляться. Давайте легкий танк і лайт танк. Зброю легкому танку. А також вивчаємо ТБ, щоб атомні реактори більше виробляли, менше споживали. Тому що ядерне пальне ми закуповуємо. На жаль. Так. Ще інвестую. І ще інвестую, щоб в них електрики також було достатньо, а то я їм тільки промисловість інвестував, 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 інвестував. Тепер в електрику ось в цих двох регіонах. Бо сюди більше промисловість побудувати. А в Кишиньов ми інвестуємо саме фабрики. Так, дрон систем. Покажіть мені. У, є. Дрон камікадзе. Вперед. Ой. Щось пропустив момент, коли фабрика в Кишиньові добудувалася. Ще фабрика. І мене дратує. Знаєте що? Що в них ВВП не зростає. Типу, в них ВВП має бути величезний. А в них ВВП сто сімдесят три мільярди. І в нас вплив сімдесят два відсотки, ще трохи. Чому ви не хочете, щоб я ваш, ваш борг погасив? Вони відмовляються. Франція в мене хоче. Так, зачекайте. Мені здається, Франція до цього не інвестувала, вона перший раз інвестує. Прикольно. І вони всі Європейського Союзу. Запрошуйте мене в Європейський Союз. Я прийму, я хочу. Я хочу бути європейським в Європейському Союзі. Так, зброя легкого танку. Ось ще щось вивчили. А зброю легкого танку далі не покращити. Що таке Modern AWACS? Це для дронів. Давайте двигуни поліпшимо. Краще двигуни вивчимо. Для авіації, якщо вона в мене буде. Що це таке? Дозаправка. Ну, радіус польоту більше. Так, давайте вивчається.
М-м, ще французькі інвестиції. Обожнюю французькі інвестиції. сімдесят шість відсотків вплив. Я хочу вісімдесят, щоб замаріонетити Молдову. Так. Ми вивчили реактор ядерний, давай ще ще більш новий вивчимо. У, і легкий танк вивчили. Ще більш новий легкий танк. Ще реактори мають ще менше споживати тепер. У, шістдесят кілограмів всього споживають. І в нас проблема, у нас збільшується споживання електроенергії. Напевно, сонячні електростанції треба розбудовувати також. Тому що постійно закупівля пального. У всіх, окрім Китаю і Русні. У нас ще надовго запас пального атомного. Хоч те, що ми всього шістдесят на день споживаємо. Мене дуже дратує. О, ми дрони отримали. Те, що ми якось з відновлювальної електроенергії дуже мало заробляємо. Не заробляємо, скоріше, отримуємо, правильніше буде сказати. Протектив технологія. Чому я тебе не можу вивчити? Я хочу вдаритись в легку авіацію. Давай тебе вивчу. Це форма літачків. У нас сімдесят вісім відсотків вплив на Молдову. А на Румунію двадцять шість відсотків вплив. Хм. Так, зачекайте щось. Щось висвітилось, нічого страшного. Але я закидав інвестиціями в Румунію. Подивіться на це. Бо тут вже двадцять сім відсотків нашого впливу, ще плюс, якщо інвестувати буду регулярно. А якщо теоретично я можу економічну допомогу, вони відмовляються, бо в них як такого кредиту нема. А також, вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що вчора в мене вийшла гра. Тут написано вийде тридцятого серпня, але зараз вже або тридцять перше, або перше. Коротше, не суть справи. Ця гра вийшла вчора, хоч в мене ще воно не вийшло на екрані. Вона зараз зі знижкою. Будь ласка, придбайте її і пограйте. Для мене це дуже важливо буде, вона цікава, мені сподобалась. Тому посилання на неї в описі. Так, ще одну відновлювальну електроенергію. І тут ще... А, зачекайте. Ні, не хочу. На. Там пропонували знову з білорусами співпрацювати, нащо? Нащо воно мені? сімдесят дев'ять, шістдесят один вплив. Ще трохи, ще буквально трохи. Є. Е... О, світову напругу ще збільшимо. Так. А, ну і Молдова одразу в НАТО. Ха? Ха? У нас Молдова маріонетка. Моя маріонетка Молдова. А Молдова моя маріонетка, яку я можу забудовувати. Я пропоную саме її в першу чергу забудовувати. Ось так, все вперед. Забудовую їх, щоб потім приєднати. Покажіть мені. Сателіт зробимо з тебе. Нормально, що можна закидати їх спорядженням. У мене його багато спорядження. Травень дві тисячі дев'ятнадцятого вже. Який кайф. Але я не знаю, що вивчати. Я справді не знаю, що вивчати. Давай тебе в авіації вивчу. На. Так, зачекайте. А, ні, вивчають. Мені щось здалося, що ніхто ось це не вивчає. Що ж, привіт. Далі. Румунія. Чому я не можу сонячну електростанцію побудувати? Можу атомну тут. А, фабрика. Давай тут фабрику. Румунія. Ти будеш моєю. Враховуючи те, що у нас дванадцять мільярдів прибуток. Молдова. Почати військову допомогу. Я звичайні потяги не виробляю. Я ж виробляю якісь потяги, ні? Так, зачекайте, тільки не кажіть мені, що я не виробляю потяги. Я не виробляю потяги.
Це жахливо. Нам потрібен хоча б один військовий завод, щоб виробляти потяги. Так тут ніде не побудувати, на жаль. Можна десь на Волині на одну фабрику менше. Ось так. Військовий завод побудуйте мені. Окей, припустимо. Так, одноразово. Всю ось цю піхотку. Стару. Все старе виробництво їм скидаю. двадцять два. Я все, що мені треба, зараз виробляю. Тому щоб тебе замаріонетити, можна скинути все старе. Як це все мало впливу дає. Головне, щоб я потім не пошкодував. Ну і ось це те, що трофейне нема сенсу. Так, все інше я виробляю, це сучасне, не чіпаємо. У мене був один старий танк, стара авіація. І давай, хоч усі конвої. двісті. Я закрив, я хотів просто подивитись. В цьому нема сенсу, нам тисяча взагалом треба. І воно будівництвом швидше, бачите? Будівництвом швидше зменшує незалежність. Моя промисловість ще мені потрібна. Ось зараз багато де закінчиться інвестиції. Так, інфраструктура вже хороша. Ой, м-м. Я випадково скасував одну інвестицію, то ви знущаєтесь. Майже закінчену інвестицію скасував і наново. Мене це дратує, що ніяк, ніяк не питають, типу, ти точно хочеш скасувати цю інвестицію? Чи щось таке. Травень дев'ятнадцятого. Ну, я не знаю, вивчу тебе. А, да, і ще ячейка. Давайте ракети повивчаю. Так, ви хочете збільшити витрати? Я... Ні, не хочу. У нас нормальні витрати. Ну, так як сюди інфраструктура вже є, закидаємо вас всіх фабриками. Прекрасно, мене це влаштовує. У нас з пальним проблема, все ж було хорошо. Чому? Я не хочу закуповувати пальне. Ну, зараз двадцятий рік буде. І там ми вже повивчаємо все, що треба. Так, побудуйте мені три, буквально, ну так, поки що три відновлювальної електроенергії. Так, я скасував свій вплив на Молдову, тому що мені вже не треба. Я зараз на Румунію впливаю. І теоретично, ну це все я поверну силою. У, новий реактор. Натрій у мене дві тисячі п'ятий рік. Менше споживати, більше виробляти будемо саме електроенергії. Атомної. Скільки в мене пального лишилось? А, ще дві тисячі кілограм. Але на всяк випадок можна закупити ще наперед. А, ще не можна. Поки що не можна. Можна Угорщину закидувати інвестиціями теоретично. Ти не в НАТО? Словаччина не в НАТО. Але в тебе два регіони всього. Це в тебе складніше ще буде. Складніше за Молдову забрати. Тому давай ти. Я почав впливати на тебе. Це СТО. Русня покинула це СТО. Ем, окей. У них нема... Я забув, як цей альянс називається, байдуже. Як мені на тебе напасти? Зачекаю збільшення світової напруги. Я вірю, що воно буде. Так, тепер я чисто на Угорщину і Румунію впливаю. Що, я закинув чотири інвестиції. У мене ось-ось інвестицій буде... Так, ось-ось інвестицій буде більше, ніж боргів. Ще трохи. Я щось... А, легкий танк продовжую вивчати. Можливо, буду... Можливо, будемо робити легкі танки. Подивимось. У нас пального нема.
Сауді... Саудитів. вісім. вісім. Ну, на сто вісімдесят один день. шістнадцять. Дякую. Хм, вони стали на кордон зі мною. Русня. Як мені на вас <laughs> атакувати? Ви мене дратуєте. Ну, має ж бути світова напруга. Зачекайте, Румунія не в НАТО? Скоро будеш в НАТО. Ой, в Угорщині я вже наздоганяю США по впливу. Ага, ні, все, в Угорщині в мене вплив більше, ніж в США на Угорщину. Блін, що якщо я зараз приберу контроль кредитів, скільки я буду відсотків? один шістдесят один. Як я зрозумів, ми теоретично зможемо повернути до нуль вісім. Ось нуль вісім це мінімум. Коротше, нема сенсу вже тримати ось тут фокус на зменшення відсотків по кредитам, бо в мене вже, типу, не зменшується так, як мав би. Ну і давайте пройдемось все ж таки по тут по реформам. Збільшимо витрати на поліцію і так далі. Я до цього готовий. І, на жаль, чомусь припинились інвестиції від Є С в мене. Може, мені треба розкидати? Раз фабрика, два фабрика. Британія в мене інвестувала на тримай фабрику. І Іспанія в мене інвестувала фабрику. І Італія, здається, фабрика. Може, ось так, взаємні інвестиції? Так. Якого біса тут сталося? Об'єд... Об'єднані Штати Русні, що? Якого біса Луганськ? Блять, як, як вас винести? Я не... Ви, ви мене дратуєте. Ви мене прям виморажуєте. На війська спецпризначення. Де моя світова напруга? Мені потрібна світова напруга. Я вас ненавиджу. О, нарешті інвестиції, Франція. Але в мене щось з електрикою проблеми. Гірше те, що серйозно, один і вісім мегаватта дають сонячної, сонячні і вітряні електростанції. Ви знущаєтесь наді мною? Який, який мій вплив на Румунію? Я вже давно тридцять шість дев'яносто один. З часом я привласню собі Румунію. ГУР реформи, ага. На. Ракету вивчив. На. Ну що ж, на цій миті, де ми замаріонетили Молдову, будемо закінчувати це відео. Знову ж, дякую своєму новому спонсору, який сьогодні став. Типу, я знаю, що тридцять фактично... Коротше, я записав дев'ятнадцятого числа, і Олег Місько став дев'ятнадцятого числа спонсором на цьому каналі. Дякую, величезна подяка. Я розумію, що це тільки, тільки в кінці місяця я подякував по ітогу, але справді дякую. Також дякую всім іншим своїм спонсорам. Якщо хтось також бажає мене підтримати, ставайте спонсором на ютубі або донайте по посиланню в описі. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!